Скільки привітань сьогодні отримала вона? Меседжери переповнені. З днем народження, будь щаслива, забагато слів, які нічого не значать. Занадто мало справжніх емоцій. А тепер уявіть, вона відкриває відео, на екрані її фото, її ім'я, її історія. Лунає знайома пісня, її вітає улюблений персонаж з гумором, з ніжністю, з душею. Вона сміється, мовчить, витирає сльози і навіть не вірить, що це про неї. І передивляється знову і знову, і ще раз. Бо це не просто вітання, це спогад, і він тільки її. Хочеш зробити комусь день справді незабутнім? Напиши в повідомлення «Хочу», і я надішлю тобі приклади та прайс. Створімо магію, яку не забудуть, разом.